У спортшколі номер 2 у Рівному завершили ремонт басейнів. Роботи там тривали 3 роки. Реконструкція передбачала повне оновлення приміщення. Батьки, чиї діти займаються плаванням у школі, кажуть, умови стали набагато кращими.
Зараз дуже комфортно, і лавочки на подвір'ї є, якщо тепліше, і навіс, якщо є дощ. І тут достатньо лавочок є де сісти. Умови набагато стали комфортніші і для нас, батьків, і для дітей. Діти також довольні. Ми заходили, були відкриті заняття в малій ванні. Ну, звісно, ремонт хороший. Ну, воно було по-солдепському так раніше, а зараз ми здивовані, що так по-сучасному зробили і все гарно скрізь, і в роздівалках, і тут знизу.
Спеціалізована дитячо-юнацька спортивна школа Олімпійського резерву була заснована ще у 1988 році. З того часу у ній не проводилося жодних ремонтних робіт.
Єдине, що це красилися стіни в зелений колір, і дуже багато проблем ми мали. За ці роки ми за 3 роки поміняли усі вікна, ми поміняли усі двері, усі труби, тому що в минулому році басейн вже мали закрити, так як басейн був аварійний.
Капітальний ремонт вирішили провести після великих досягнень на Олімпіаді спортсмена Михайла Романчука. Потребу пояснюють також тим, що діти й майбутні переможці мають тренуватися у комфортних умовах.
Хочеться, щоб наші діти займалися в гідних умовах, щоб наші діти, найголовніше, працювали в безпечних умовах. Це найголовніше, тому що в малій ванні, наприклад, зараз вже ремонти зроблені, але до того часу не раз було таке, що і плитка опадала зі стін, і, звісно, дуже багато роботи пророблено.
У закладі змінили вентиляційну систему, утеплили покрівлю, повністю відремонтували стелю, оновили й укриття. Також однією з головних причин ремонту стало створення інклюзивного простору.
Ми живемо в час, коли все більше ветеранів повертається з зони бойових дій. Ми живемо в час, коли у багатьох з них є важкі інвалідності. І сам процес реабілітації вимагає, аби наші об'єкти спортивні вони були доступні для людей з інвалідністю.
Фінансувався ремонт коштом міського бюджету. Орієнтовна сума – 24 мільйони гривень. На досягнутому не збираються зупинятися. З наступного року планують більше зосередитися саме на інклюзивності, аби кожен мав змогу займатися у басейні. Додамо, на сьогодні у закладі займається близько 500 дітей. Людмила Жук, Олег Шаламай. Новини Рівного.